Це дуже класна підтримка. Іван Артюшков з Одеської області, ветеран російсько-української війни, отримав грант на розвиток власної справи. Іван мобілізувався до війська у перші дні повномасштабного вторгнення та служив у полку АЗОВ. Після демобілізації, у зв'язку з тим, що рідний брат зник безвісти, вирішив зайнятися бізнесом та відкрив ресторан Кримсько-татарської кухні Курултай в Івано-Франківську на Стометрівці. Після звільнення мав е таку ситуацію, що в мене є досвід ресторанному бізнесі. Мені хочеться робити щось змістовне, що несе якусь ідею. І третє, це ну, бажання Криму все ж таки залишилося. І от ці три фактори зібралися і змусили мене відкрити ресторан Кримської татарська кухня. За деякий час після відкриття ресторану підприємець дізнався про державну програму підтримки бізнесу. Написав бізнес-план, подав заявку на участь та виграв мікрогрант і отримав 250 тисяч гривень на розширення бізнесу. За одержані кошти придбав обладнання для кухні ресторану. Пане Іван приїхав до Івано-Франківська, можна сказати, недавно. Рік тому і вже себе тут реалізував у місті Івано-Франківську. Звернувся у службу зайнятості, де йому надали консультацію щодо написання бізнес-плану і відкриття власної справи. Отримав нас. Грам 250 тисяч гривень взяв у двох найманих працівників. Дійсно, ті кошти, що які вони отримали від нас, вони раціонально їх використали і користуються тим обладнанням, щоденно користуються тим обладнанням, на яким не витратили кошти. Іван каже, що грантові програми це значна підтримка для бізнесу. Я вже дізнався про грант, коли ми відкрили заклад. Буквально там через тиждень, і це навіть краще, тому що знаєте, відкрити це не важко, ну не найважче. Ще треба втриматися якби на плаву. І тут дуже вчасно мені повідомили про гранти, допомогли, ну пояснили, як що це таке, як його оформити, Я оформив. І ну, це дало змогу усунути ті проблеми, які ми не передбачили. Мікрогранти для ветеранів це частина проєкту Власна справа. Відповідно до умов, учасники бойових дій, аби члени їхніх родин можуть отримати на розвиток бізнесу від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Прикарпаття серед лідерів надання грантів та мікрогрантів, говорить директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. Якщо ми візьмемо за 24 рік, то таких грантів вже отримало біля 670 наших жителів нашої області за рахунок грантів. Буде створено десь біля 1400 робочих місць за 2024 рік. Дана програма буде працювати ще і з 2025 році. Служба зайності завжди готова підтримати тих людей, які хочуть започаткувати чи продовжити свій бізнес. Якщо ви хочете розпочати власну справу, чи вже є підприємцем і хочете розширити свій бізнес, ви можете звернутися в офіси зроблено в Україні. Нещодавно такі офіси відкрилися в Івано-Франківську, Коломиї та Калуші. Там ви можете отримати фахові консультації. Тації щодо підтримки малого бізнесу від держави, грантів та мікрогрантів, доступних кредитів, зокрема щодо кредитування житла, є оселя.